Вітаю, говорить ОПОРА.Київщина, з вами Анастасія Ращенко, і в нас в гостях сьогодні начальник відділу економіки і доходів фінансового управління Богуславської міської ради Павло Павліченко. Доброго вечора.
Привіт.
Будемо говорити про фінансовий аспект Богуславської громади і почнемо з цифр.
Так.
Їх дуже багато.
Давай. Багато.
Про бюджет. Хочеться почути в цифрах доходи, витрати, якщо ми говоримо за цей рік і за минулий.
Ну, я почну з того, що бюджетний процес от він такий дуже складний і е, протяжний. От, е, зараз починається складання бюджету на двадцять четвертий рік. І е, от коли ми говоримо про бюджет, то ну, там треба оперувати багатьма цифрами. От я вам наведу такий приклад, що у двадцять другому році планова цифра бюджету була двісті двадцять шість мільйонів, а реально е, бюджет був виконаний на двісті п'ятнадцять. Потім ще була цифра уточнена двісті вісімнадцять за перше півріччя, і на кінець року ми вийшли на двісті п'ятнадцять мільйонів. А в цьому році, от, наприклад, у двадцять третьому році, то у нас планова цифра двісті двадцять два мільйони, уточнена вже зараз двісті шістдесят один мільйон. От побачимо, як ми вийдемо на кінець року.
Угу.
Тобто цифри бюджетні, які є, вони постійно змінюються. Оскільки ми аналізуємо бюджет щомісячно, у нас є надходження, у нас є видатки, у нас є кошти ті, які ми заробляємо самі, у нас є трансферти, які надходять із державного і обласного бюджету. І м- ці цифри, вони у двадцять другому році, двадцять третьому році відрізняються. От я можу сказати, що у двадцять другому році, наприклад, якщо брати дохідну частину бюджету, то у нас е, вона складається з двох частин таких: це м- доходи, які заробляються у нас в громаді, і ті кошти, трансферти, які надходять із обласного і державного бюджету. І е, в минулому році у нас було недовиконання по надходженнях. Це спричинено було такими факторами, якими зовнішніми, е, так як, наприклад, у нас було дозволено по єдиному податку е, перейти підприємцям на два відсотки з п'яти.
І це зменшилось надходження.
Це зменшило наші надходження. Також по акцизу, наприклад, було е, нульова ставка по підакцизних товарах із квітня по серпень двадцять третього року. Тобто це спричинило, ну, недонадходження деяких коштів. От зараз ми дивимося по двадцять третьому році, ситуація трохи змінилася, і в нас йде, ми йдемо більш-менш по, по плану, по, по коштах. Тому ми надіємося, що в цьому році у нас буде виконання коштів. Ну, зараз цей нюанс є з тим, що хочуть забрати кошти з місцевих бюджетів, все, що відноситься до військовослужбовців, це П Д Ф О на військовослужбовців. Ми десь просчитали, що у нас мають забрати десь три і шість мільйона гривень. От, тобто це було е, непередбачувано, от, але рішення прийнято і більше всього, що ця сума буде виведена з нашого бюджету.
А коли?
Вона буде вводитися щомісяця з першого жовтня. Всі надходження, які будуть йти по військовослужбовцях, вони будуть передаватися до державного бюджету.
Це так само зменшить місцевий бюджет.
Це зменшить надходження місцевого бюджету. Десь орієнтовно це в місяць у нас мільйон двісті, десь ми так прикидаємо, десь орієнтовно мільйон двісті тисяч гривень на місяць.
Угу.
Отака ситуація по, по громаді, по бюджету.
Якщо говорити про видатки, головні статті витрат, і про надходження, які головні джерела надходжень були в минулому році і в цьому році?
Ну, основні, майже у всіх громадах, не всіх, я, я аналізував теж всю Україну, дивився, тобто не у всіх громадах одні ті самі надходження або ті самі податкові надходження чи інші збори наповнюють бюджет там на сто відсотків. Кожного ситуація по-різному. От в нашій громаді м, найбільше це надходження – це П Д Ф О, тобто податок на доходи фізичних осіб. М, умовно, він у нас десь шістдесят-сімдесят мільйонів. Ну, от, наприклад, я вам покажу, що у двадцять другому році у нас було недовиконання, планувалося сімдесят сім, надійшло сімдесят один, тобто мінус шість мільйонів. Проте, наприклад, за рахунок того, що зросли зарплати у військовослужбовців, так звані, це у нас пожежники, це військ-, військкомат і поліція, то в нас їхні надходження зросли в п'ять разів. І вони, в принципі, перекрили, тобто із одного-двох мільйонів, одного і двох десятих мільйонів до дев'яти мільйонів. О, тобто були такі зміни. Тобто це найбільше джерело доходів у нас. Потім у нас іде це е, єдиний податок, тобто у нас він е, теж планові е, цифри в двадцять другому році були двадцять сім мільйонів, в цьому році також двадцять сім мільйонів ми очікуємо. От, і е, акцизний податок становить шість мільйонів гривень. Тож було недовиконання в минулому році, в цьому році вже планова цифра виконана. Е, також у нас є податок на майно, він становить у нас три і вісім мільйонів у двадцять другому році і чотири і два в цьому році. Е, і податок на землю. У тому році у нас було недовиконання, тобто була заборгованість по цьому податку, десь він був, планувалося одинадцять мільйонів, ми отримали десять. От, в цьому році планується дванадцять мільйонів і зараз виконання десь на рівні десяти мільйонів гривень. Тобто більш ситуація не критична. В принципі, більш-менш стабілізовано, і ті очікувані показники, які ми очікували, вони є.
Угу.
Але необхідно сказати, що якщо брати двадцять перший рік, то ми очікували, що у нас бюджети будуть зростати щороку на десять-п'ятнадцять відсотків.
Це планувалося так.
Планувалося, да, і стратегія під це робилася. У нас було бюджетне планування на три роки, і в нас мали нарощуватися. Я, от, якщо ми зараз аналізуємо, то у нас в двадцять другому році бюджет плановий двісті двадцять шість мільйонів, а в двадцять третьому двісті двадцять два мільйони. Тобто у нас ми, план, да, ми не ростемо, а плануємо.
Тобто зменшується.
При тому виникають, наприклад, такі видатки, які не планувалися. Да? От, наприклад, придбання генераторів. Дуже багато було придбано генераторів, всі громади їх купували для того, щоб забезпечити комунальну і таку критичну інфраструктуру забезпечити. Не планувалося, наприклад, будівництво сховищ.
От, значна сума коштів зараз йде по е, компенсації тарифів е, для комунальних підприємств, для того, щоб забезпечити їхню життєдіяльність, оскільки населення не платежоспроможне. От, і значна частина людей від'їхала. От, тому необхідно підтримати комунальне підприємства. І при цьому громада намагається підтримати е, от, ті планові заходи, які були, то ремонти і утеплення садочків, оскільки це зменшує витрати на комунальні послуги, підтримання харчоблоків, у нас йде ремонти. Потім у нас необхідно забезпечувати такі напрямки, наприклад, як пожежна безпека, сигналізацію встановлюють і так далі. Тобто, щоб необхідно, щоб була безпека більш-менш у тих закладах, лікарнях, садочках і школах. І тому фінансування на ці заходи в нас ідуть. Ну, от я, якщо брати по видатках, я вам, наприклад, скажу от такі суми, щоб от було розуміння. От, загальна сума, наприклад, коштів, яка витрачається на заробітну плату і нарахування в громаді, це приблизно сто тридцять шість мільйонів гривень. Тобто це утримання е, працівників, які працюють в бюджетній комунальна сфера.
В бюджетній сфері виходить. Угу.
Да. Тобто це такі суми. Наприклад, на м, комунальні послуги, вода, е, електрика, теплопостачання, газ, е, у нас витрачається десь двадцять три і п'ять мільйона гривень. На харчування дітей два і шість мільйона гривень. На придбання медикаментів, це поза тим, що дає ен ес зе у, приблизно два мільйони гривень десь іде. Тобто це сукупно це, ці, ці, ці чотири напрямки це сто п'ятдесят мільйонів. Це стільки, орієнтовно стільки, скільки ми заробляємо десь на податках.
А скільки у нас бюджет розвитку?
Бюджет розвитку він у нас такий специфічний, тобто як його враховують? Я, наприклад, вважаю, що його не, неправильно рахують, оскільки туди заложують невеликі суми і передбачаються ці, ці кошти тільки на, ну, наприклад, там, у нас таке, є напрямок такий економічний, е, економічна діяльність, туди включається, наприклад, ремонт доріг.
Угу.
От. Хоча і в цій, цій ситуації, наприклад, у нас є ремонт доріг. Я вважаю, що туди треба закладати всі капітальні видатки, які дають змогу або зменшити, наприклад, витрати енергії, або дають змогу створити нові робочі місця і так далі. Ну, класифікація трошки, у нас трошки інша. От, і тому у нас воно якби не... Ну, от я хочу сказати, що зараз йде такий перехідний момент. <clears throat> От були створені громади, почалася війна, і дуже багато того, що планувалося, не виконується, дуже багато того, що е, не планувалося, е, працює у бюджетній системі. От, і я думаю, що от за найближчий рік-два буде вибудована така модель, яка дасть змогу планувати, розвиватися. Я наведу вам один приклад. От раніше, наприклад, у нас е, було, е, от ми, ми звернулися там е, до трирічного планування. Тобто планувалося, що буде на три роки плануватися бюджет, і, да, і під неї була збудована стратегія.
Угу. Відповідно до стратегії, я так розумію.
Коли почалася війна, на три роки було досить важко спланувати, і повернулися на річне планування. З цього року знову ми повертаємося до трирічного планування. Тому я думаю, що от, от, коли ти можеш планувати на три роки, от ти туди можеш закладати більше Питання розвитку, оскільки за рік в громаді змінити, на підприємстві досить складно щось змінити, а в громаді взагалі у нас необхідно планувати кошти і напрямки діяльності на більш довгий період. За такий період ти можеш щось зробити. От, наприклад, у нас зараз дуже активізувалися програми, які пов'язані із енергоефективністю. От до нас приходять такі пропозиції, є такий екоклуб, він пропонує встановлення сонячних електростанцій, не просто батарей, а сонячних електростанцій для критичної інфраструктури. Тобто у нас цей процес був запущений, у нас навіть, у нас дуже активно цим працює і займається. Оце не хочеться зробити Чеприна Олександр Антонович, він хоче наші очисні споруди, які дуже енергозатратні, оскільки нам треба перекачувати каналізацію за п'ятнадцять кілометрів, вони споживають дуже багато електроенергії. От хоче поставити підстанцію сонячну, яка могла б зменшити споживання електроенергії. Така ж сама йде пропозиція на лікарню.
Угу.
І необхідно проводити енергоаудит. Енергоаудит, наприклад, лікарні стоїть сто тисяч, а енергоаудит очисних споруд двісті п'ятдесят тисяч. Без енергоаудиту ніхто не хоче давати кошти. А енергоаудит треба робити за кошти місцевого бюджету. Необхідно сидіти, прораховувати, що ми можемо зекономити, що ми можемо на цьому зробити, який ефект і далі. За один рік, за один рік це нереально зробити.
І чи це вигідно? Угу.
А в, наприклад, в, плануючи вдовго, да, ну, такі проекти можуть бути реалізовані.
В перспективі такій.
Да. І от зараз над цим от питанням от, думають депутати, перспективно, не перспективно, потрібно, не потрібно і так далі. Тобто такі проекти, вони дають змогу якраз розвивати громаду. А за один рік досить складно щось вирішити, навіть якусь елементарну проблему в громаді вирішити складно.
Угу. Якщо говорити про видатки, ми вже говорили про основні такі напрямки. Якщо розділити по галузях, то що ти можеш сказати стосовно цього?
Е, ну, якщо взяти по галузях, е, найбільш питому вагу займає у нас це освіта. Це приблизно сто тридцять п'ять мільйонів гривень у нас йде на утримання системи освіти. На е, державне управління, ну, от таке, така стаття називається, це управління місцевих органів влади, ста, старостатів, фінансове управління, соціаль-, соціально-гуманітарне управління, у нас витрачається двадцять три з половиною мільйони гривень. На медицину, це в основному це оплата енергоносіїв, витрачається одинадцять мільйонів гривень. сімнадцять мільйонів гривень у нас йде на житлово-комунальне господарство, це в основному благоустрій. От, потім у нас на культуру витрачається десять мільйонів, на фізичну культуру три мільйони. Оце такі основні напрямки, які фінансуються із місцевого бюджету, і ну, вони в нас є так би, от, там, критичними. Тобто без фінансування них ми розвиватися ну, от, не можемо.
Угу.
Тому це такі статті, які в першу чергу у нас фінансуються.
Якщо говорити про наповнення бюджету, ми говорили про те, що це, це податки йдуть, е, надходження.
Так.
А якщо говорити про основних, ну, про підприємства, які є найбільшими платниками податків?
Ну, підприємство у нас це Богуславська сільгосптехніка, завод протоварів, П П Ярослав, потім державне підприємство, я зараз не знаю, як воно правильно називається, лісгосп, Богуславський лісгосп. Потім в нас йдуть такі підприємства, як Богуславський гуманітарний коледж, центральна лікарня, де працює багато працівників. Оце вони основними такими є нашими наповнюючими.
Наповнюючими.
Да, вони платять П Д Ф О і наповнюють наш бюджет.
Угу.
Такі підприємства.
Продовжуючи тему ще бюджету в умовах війни, яка ключова відмінність від того, що було до, там, наприклад, у дві тисячі двадцять першому році?
От я скажу, що от перше, що тобто у нас ті планові показники, які ми думали, що ми досягнемо за три роки, вони не виконуються, оскільки надходження зменшилися. От, у цьому році, наприклад, значно зросли трансферти із державного і обласного бюджетів, оскільки нам дають допомогу на підтримання життєдіяльності. У нас і базова дотація зросла, і в нас зросла, оскільки Київська область була в окупації, громади, ті, які були в цих областях, вони також отримали дотації, тобто нас, нас цим підтримали. От, е, також, наприклад, у нас виникли ті напрямки фінансування, які не планувалися. Те, що я кажу, що придбання генераторів, утримання військових частин. От у цьому році значне фінансування пішло на підтримку військових частин. Там дуже складний процес, він непростий, необхідно, щоб військові частини давали заявки. Це йде через державний бюджет і так далі. Но у нас приблизно зараз, оце за, за планом вісімсот тридцять тисяч на підтримку військових частин е, з місцевого бюджету. І на різних стадіях. Є вже профінансовано, є укладаються договори, є ведуться переговори і так далі. Тобто воно йде. Цього раніше ніхто не планував. Придбання генераторів, компенсація те, різниці в тарифах. Тобто це ті кошти, які витрачаються, які могли піти на розвиток, але вони не витрачаються на розвиток. А вони йдуть на підтримання критичних секторів, будівництво укриттів в садочках, в лікарні, в інших закладах. Тобто вони потребують значних капітальних затрат. І тому от я вважаю, що якщо війна закінчиться, у нас і бюджет у нас стане, от, або, наприклад, тенденція на зростання залишиться на тих рівнях, яка була до війни, то ми можемо нарощувати дохідну частину, і це дасть змогу нам витрачати кошти на ті галузі, які дадуть змогу розвивати господарство, економіку, зменшувати витрати на споживання електроенергії, газу і так далі, бути енергоефективними, на що орієнтуються громади. Тобто реалізувати ті проекти, які дадуть змогу громаді розвиватися. От я скажу, що, наприклад, я прийшов у двадцять другому році, у нас було двадцять дві програми, зараз у нас п'ятдесят програм. І означ...
Соціально-економічного розвитку, так?
соціально-економічний розвиток. І значна е, частина цих програм – це підтримка В П О, це е, підтримка З С У, підтримка м, фор-, територіальних формувань, які в нас е, забезпечують правопорядок на нашій території і так далі. Тобто значна частина цих програм йде на фінансування тих напрямків, які ми не передбачали взагалі.
О, тому ми, я, я надію, що після закінчення війни ми вернемося в старе русло. І от у нас було ж, ми коли прописували стратегію, багато активістів було, які пропонували свої м, ініціативи, які були на розвиток туризму, спорту, активностей різноманітних і так далі. Зараз все це воно призупинено більш-менш і такої активності немає.
А які, от, якщо говорити в майбутньому і про фінансування розвитку саме громади, які ти вбачаєш найбільш пріоритетні сфери щодо розвитку?
Я думаю, що у нас може змінитися от, навіть підходи до це стратегічного планування, і е, після війни можуть змінитися зовсім ті напрямки, які ми не планували. В залежності від того, як закінчиться війна, і в залежності від того, от якщо ми, наприклад, будемо, от я, наприклад, бачу, що зараз дуже активізувалися міжнародні грантові організації і наші Міністерство економіки пропонує програми, які роз, які підтримують підприємців, які займаються різними видами діяльності, особливо в сільській місцевості, сільське господарство. Дуже підтримується переробка зараз. Тобто дуже підтримуються релоковані підприємства. Ті, е, я не вважаю, що, наприклад, най, найпередовішою е, областю, яка буде у нас зараз, це буде Львівська область, оскільки вона релокувала до себе дуже багато підприємств. Е, будуть напрямки, пов'язані з енергозбереженням. Будуть напрямки розвиватися експортоорієнтовані, тобто то, що ми можемо вирощувати. Я зараз, наприклад, бачу, ми спілкуємося з фермерами, вирощування виключно зернових буде не пріоритет, оскільки всі зараз бачать, що якщо ти не маєш збуту, необхідно диверсифікуватися, необхідно займатися різними напрямками діяльності, і фермери це розуміють. І необхідно займатися тим, що можна продавати або всередині країни, або не бути залежними виключно від зовнішніх ринків. От. І тому в нас от вони такі, е, оці зрушення, які відбулися за рік, вони значно вплинуть і на післявоєнний час. Я вважаю, що в громаді Богуславській у нас буде в перспективі туризм, економіка, підприємницька діяльність, все, що пов'язано із активностями людей, які живуть у Києві, які можуть бути тут жити, відпочивати. Можуть бути кластери. Я знаю, що у нас дуже багато айтішників, які живуть на території Богуславської громади, суміжних громад. У нас була така ідея робити ай ті-кластер для них, щоб вони працювали, розвивалися, програми робити. Тобто ідеї є, необхідно розуміти, куди далі рухатися.
Угу.
От. І зараз, такі, <clears throat> зараз є такі два підходи в стратегічному плануванні. Перший – дочекатися закінчення війни і тоді розуміти, що робити. Інший підхід каже, що не треба чекати, треба виходити з того, що є, і е, максимально планувати і використовувати ті можливості, які зараз є. От ми зараз спілкуємося, до нас теж приходять люди, які ініціативні, які пропонують своє бачення, дуже, досить цікаве бачення. От, і вони пропонують не чекати, а вдосконалювати розвиток громади, планувати, робити проекти, а по ходу буде видно далі, куди ми будемо рухатися. От. Я спочатку був, наприклад, прихильник закінчення війни. Зараз, якщо є люди, які ініціюються, якщо є люди, які не приходять і не кажуть, що тобі робити, а які хочуть щось самі робити, питань немає. Треба підтримати таких людей і пробувати з ними працювати далі.
От.
Тобто є ймовірність, що будуть вноситися зміни в стратегію?
Е, да, є ймовірність, що буде вноситися зміни в стратегію, і ми будемо працювати, виходити з того, що є, якщо є можливості розвитку громади на сьогоднішній день. Треба брати ті фінансові можливості, ресурси. От зараз на сьогоднішній день ми, ми проаналізували, ми подали за цей рік десь шістдесят заявок на різні грантові програми, які включають як підтримку бізнесу, так і підтримку там, молодіжного простору, підтримку соціального підприємництва, підтримку о, внутрішньо переміщених осіб, підтримку фермерських господарств і так далі.
Угу.
Ми, от ми подивилися, у нас десь п'ятнадцять, по-моєму, грантів от у нас виграли. У нас буквально вчора до нас придзвонила е, жінка, яку ми подавали внутрішньо переміщена, приїхала сюди, купила тут е, житло, вона подалася на е, грантову програму по фермерському господарству, по відновленню. Вона займалася теплицями. Її виділили два мільйони гривень на відновлення тепличного господарства. Вона, до речі, була експертом, і вона була експертом при організації «Червоний Хрест», яка працювала в Донецькій області в дві тисячі дев'ятнадцятому році, яка допомагала відновлювати під час бойових дій, відновлювати ті тепличні господарства, які там були. І от вона приїхала на нашу територію, вона хоче тут працювати, розвиватися. От, вона виграла цей грант, і я, я надію, маю надію, що в неї, в неї, до речі, було тепличне господарство тисячу квадратних метрів. У нас таких масштабів тут немає. Людей, які мислять такими категоріями, немає. Вона погоджується не тільки сама працювати, а і вчити тих людей, які будуть спільно з нею працювати. Вона погоджується вирощувати розсаду, продавати її людям, а потім викупляти в них продукцію і продавати її оптом. У неї є досвід такий, вона мислить дуже добре, якісно.
Угу.
І нам би хотілося, щоб були такі люди, які, е, перше, які релокувалися і знайшли себе тут то і розвиваються. Вони самі розвиваються і розвивають нашу громаду. Тобто це той потенціал, який необхідно використовувати.
Які в нас є релоковані підприємства на території громади?
Ми, я сам обдзвонив десь близько ста підприємств релокованих. На, сюди релоковані підприємства не хочуть їхати з-за того, що їх цікавить е, Київ, Обухів, Вишневе, тобто там, де є велика кількість людей, великі площі і так далі. Або, наприклад, погоджуються приїхати, но, ну, я бачу підприємство, яке е, хоче релокуватись, двісті, їм потрібно двісті шістдесят тисяч квадратних метрів площі. У нас все майно, яке є на території громади, це ну, не житлове, да? Це дві, е, це триста тисяч метрів квадратних. Тобто ми, ми не можемо таке підприємство перемістити до нас. Є великі підприємства, які потребують великі площі. Мені дуже цікаво було, що до нас хотів релокуватися людина, яка колись працювала у нас на консервному заводі. Він у Донецькій області зробив свій завод. І він, я коли перезвонив з Богуслава, він знає, це, він з, погодж... він з задоволенням сюди приїхав. Але ж в нас це територія викуплена. Ну, ми не знайшли людей. Ми обдзвонювали, хотіли, пропонували. Ну, це досить складно. І більше, наприклад, люди кажуть, що от ви, каже, уявіть, що у мене підприємство, вся інфраструктура зроблена під це підприємство виробництво. Зайти на нове підприємство, де немає ні каналізації, ні води, нічого. У нас не так багато залишилося об'єктів, які можуть бути ну, підходящими для підприємств, да, адаптовані.
Адаптовані. Угу.
Плюс їм треба залізниця, їм треба розв'язка шляхів, їм треба працівники, фахівці спеціалізовані, їм треба ринки збуту і так далі. Ну, їх дуже багато.
Тобто у нас немає необхідних умов.
Нас досить складно знайти. От досить складно знайти.
Угу.
От, е, у нас були багато фермерів, які хотіли приїхати, наприклад, на нашу територію, але нема землі під них. Є техніка, обладнання. У нас була, був фермер, <clears throat> у якого було вісім одиниць техніки, він до цього обробляв, в нього були свої зерносховища, е, вся інфраструктура, все в нього було пробудовано, і він двадцять років займався фермерським господарством. Його тут теща проживає, він зараз тут живе, техніка є, все є, але нема землі, на якій він може працювати. Тобто досить складно цим людям релокуватися. Но є дуже багато програм, які їх підтримують. Но довіра цих людей до програм, довіра до того, що їм може хтось безкоштовно щось робити, дуже низька. У нас проблема, наприклад, з людьми з інформованістю. Ми, я думаю, що вже всі, я думав, що вже всі люди знають про грантову підтримку. Коли починаєш спілкуватися, ніхто про неї не знає, про те, що ми її робимо, допомагаємо, ніхто про це не знає. Ось така ситуація. І е, мало людей дуже довіряють тому, що це можна взяти, заробити і так далі. Я думаю, що це вікно можливостей, і воно буде недовго. От. І його треба використати. Ну, ну не такої активності, як зараз у е, підтримці міжнародних і наших е, державних е, фондів, які надають допомогу, не було.
Користуватися потрібно.
Я не впевнений, що вони будуть в майбутньому. Тобто зараз можливість, потенціал такий стартнути і почати працювати і розвивати переробку.
Як можна, яким чином міська рада може допомогти в цьому?
Ми безкоштовно даємо, розробляємо повністю все, ведемо, консультуємо, допомагаємо. Я дзвоню сам на фонди, розробляю бізнес-плани, консультую, підтримую. Потім в подальшому ми проводимо, допомагаємо провести зустрічі, коли треба, зібрати людей. В подальшому допомагаємо писати звіти. Все робимо. Тобто, якби ви розумієте, не всі люди, які вміють займатися виробництвом, вміють писати бізнес-плани, грантові заявки і так далі. Тобто ми для них робимо все це безкоштовно, відкриті і хочемо допомогти. Нам, ми зацікавлені в тому, щоб ці люди працювали. Люди йдуть, кожного місяця йдуть, але мені дивно, то, що, наприклад, значна частина людей про це не знає взагалі, не вірить. Е, вони вважають, що держава хоче їх е, е, не знаю, обманути і так далі. От, наприклад, є зараз дуже чудові програми по ветеранському фонду. От, ми, я сам обдзвонював, е, дзвонив на відділ соціального захисту, знаходив там ветеранів, дзвонив до них, щоб вони прийшли до нас, ми написали для них заявку. Не вірять люди, не бояться.
Не хочуть.
От, люди бояться. Хоча хороші умови від п'ятисот до трьох, п'ятисот тисяч до трьох мільйонів гривень, без обмежень, без створення робочих місць і так далі. Ну, хороші умови. От, в будь-якому напрямку немає обмежень. <clears throat> Я думаю, що треба цей шанс реалізовувати, розвивати це.
Угу.
Ми навіть знайшли модель, де у нас були підприємці, які готові були під ці гроші співпрацювати, вести ветерана як співвласника і працювати з ним.
О, тому, якщо у когось буде бажання, хай звертається.
То це можна просто звертатися
Да, звертатися в відділ економіки доходів, ми допомагаємо і працюємо, і хочемо, щоб жителі громади були активними, працювали і отримували кошти на розвиток, на переробку, на фермерське господарство. Зараз ми хочемо більш розширено працювати. Зараз дуже от пішов такий напрямок молодіжний простір. От ми хочемо, щоб молодь нашої громади також долучалася до цього, була активна, дають кошти на ремонт, на створення приміщень і на заходи. І от ми хочемо, у нас зараз є молодіжна рада в місті, у нас є дуже активні студенти у гуманітарному коледжі, да, от ми хочемо долучитися до них.
в коледжі.
Зараз там обрана молода, дуже активна голова студентської ради. Ми хочемо долучитися, щоб ці діти працювали, розвивалися, були такими активними. І тим більше вони дуже патріотично налаштовані, у них класні ініціативи. От, це для, я думаю, що для них це можливості, і ми хочемо, щоб вони розвивалися також.
І наостанок, оскільки ми говорили про те, що буде прийматися вже зараз бюджет, чи буде в ньому враховано бюджет участі цьогоріч?
Ви знаєте, от ми коли, опять же, ми стикалися з цим, ми коли його перший раз робили перед війною, у нас було декілька заявок. Но ми його розробили для будинків, багатоповерхових вулиць, сіл і міст, щоб долучити максимально всіх. Людям от перший раз досить складно було зрозуміти, що це, як цим працювати і так далі. Якби ми три роки цим працювали, я думаю, що у нас це вже був би тренд і активніших людей було більше. Треба це працювати, це треба долучати людей і давати їм можливість за рахунок коштів бюджету реалізовувати ті проекти, які цікавлять їх.
Мені здається, що зараз це могло б спрацювати, оскільки зараз дуже багато активних людей приїхало в громаду, так, і шукають якісь можливості.
Да, да, да. От мене також було, було дивно, що люди, які приїхали до нас, вони активніші, ніж жителі нашої громади. І ці люди були здивовані тим, що у нас такі пасивні люди.
Але вони трішечки активізували місцевих, насправді, це так спрацювало.
Так, активізували. Тобто, ну, це, це дуже хороша синергія. До нас так само приїжджали, минулу п'ятницю теж така ситуація. Жінка привезла свою дитину в наш табір «Чайки». Вона приїхала містом, їй понравилося місто, вона прийшла в адміністрацію, каже, я працюю в міжнародній грантовій організації, хочу, щоб ваше таке чудове гарне місто було долучено до підтримки теж молодіжний простір, інклюзія і е, внутрішньо переміщені особи. Якщо необхідно, вони, в них е, бюджет п'ятдесят тисяч євро під проект, і вони, вона сама хоче, щоб наше місто, людина приїхала в місто і хоче, щоб наше місто розвивалося. А люди, які живуть у цьому місті, не, не хочуть цього. Ну, дивна, дивна ситуація. От, ми хочемо долучитися також до цієї активності. Зараз вивчаємо от, можливості. Тобто, от я до, чому акцентую увагу? Що люди інші, які приїжджають, бачать наше місто, зацікавлені в його розвитку.
Може, вони якимось свіжим поглядом дивляться.
Да. Хотіли, щоб, щоб жителі громади, да, також були активними і долучалися до цих всіх ініціатив. І пропонували свої ініціативи, е, які цікавлять їх.
Тим паче, що міська рада може їх підтримати, допомогти.
Ми, да, на, на, на цьому рівні, на тих можливостях, які є, та, підтримуються ці активності.
Угу. Ще дякую тобі за розмову, дякую тобі за ці цифри. <laughs> Ще раз ще роз'яснив.
Дякую вам.
Так, це була ОПОРА.Київщина. З вами була Анастасія Ращенко. Почуємось та побачимось.